Знайти підтримку та реалізувати свої ідеї. Уже понад рік молодіжний центр «Рух» приймає молодь всеукраїнського проєкту «Залізна зміна». І цього разу до Франківська приїхало 60 дітей з різних куточків країни. Традиційно тут підлітки беруть участь в екскурсіях, зустрічах із видатними особистостями, відвідують майстер-класи і спортивні активності, а також арт-терапевтичні заняття.
Дані арт-терапії, наприклад, малювання картин афірмацій, воно, так скажем, виливає наш емоційний стан. Деякі люди можуть сказати про свій емоційний стан, а деякі не можуть. І саме завдяки цим картинам ми можемо його вилити на холст і, так скажемо, може виплеснути якісь свої емоції.
Це дійсно є дуже важливо, оскільки розвиває у молоді тягу до мистецтва і насправді є дуже цікавим таким заняттям, що може допомогти молоді також розвиватися у різних напрямках, також познайомитися з іншими дуже класними людьми, хто також цікавляться, з однодумцями, скажімо так.
Проєкт «Залізна зміна» спрямований підтримати підлітків, які внаслідок російської агресії втратили можливість розвивати свій потенціал, але не бажання робити вклад у розвиток країни.
Це соціальний проєкт спортивно-патріотичного виховання, який спрямований на те, щоб показати дітям, що варто залишатись в Україні, що потрібно розвивати цю країну і що саме вони є майбутнім нашої нації. В нас діти віком від 13 до 17 років, це діти соціальної категорії, наприклад, в них батько загинув на війні, або дитина була в окупації, ВПО і так далі.
Щоразу, каже директор молодіжного центру «Рух» Іван Хом'як, програму оновлюють та пропонують учасникам цікаві можливості для самореалізації.
Кожного разу категорії зовсім різні і кардинальні. Станом на зараз до нас завітали діти, батьки яких є військовими службовцями, батьки яких загинули, діти наших залізничників. І такі заходи, які там відбуваються зараз в західних регіонах, вони мандрують в декількох місцях нашої країни, вони допомагають їм відчути лідерські якості, відчути себе більш потрібними для нашої країни в цей важкий час, і що ми не забуваємо їх, і ми допомагаємо їм розвиватися.
Молодіжний центр функціонує вже близько 2 років. Він був створений в період повномасштабної війни. За цей час його відвідали десятки дітей зі всієї України. І надалі, каже міський голова, простір будуть розширювати.
У нас працює активно молодіжний центр, дуже багато активностей. Сьогодні молодь з цілої України з'їхалася. Ну, ми тішимося, що молодіжний центр розвивається, він змінюється, він стає місцем, де молодь збирається, де молодь обговорює, малює, робить різні речі, волонтерить. Це дуже важливо. Тому ми тішимося, що 2 роки тому, навіть в умовах війни, ми створили такий молодіжний центр, виділили приміщення і будемо його розширювати.
Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.